Синочок, ми знаємо, що ти це дуже сильно хотів, і ми тобі купили. А що ви мені купили? Зараз сам все побачиш. Раз, два, три, відходимо. Машина? Це ж я про неї як довго мріяв. Да-да-да, і ми того її купили. Дякую, мама, дякую, тату. Ми на неї дуже довго збирали. Дякую. На здоров'я. Можеш кататись, но обережно, добре. Алло, дружбан, я зараз по тебе приїду. На чому ти приїдеш? На машині мені подарували. Що ти брешеш? Ну зараз приїду, побачиш. Ну давай, давай, приїжджай, побачу, яка в тебе там машина. Так, погнали. Фью. Бррр. Що, серйозно, тобі машину подарували? Ну да, я ж говорив. Я думав, ти брешеш. Я не- тобі ніколи не брехав, да-да-да. А ти зараз мені брешеш, що я тобі брехав колись, говориш. Ну це було. Ну, може, один раз і було, бачиш? То що, поїхали кататися? Конечно. Давай, сідай зад. Окей. Вау! Так прикольно, ага. Бррр. Куди їдемо? Та кудись просто кататися. Бррр. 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 Стоять. Откуда машина? Батьки подарували. Батьки? А давай нам. Вони нам подзвонили, сказали, щоб е, ми її забрали. А чого? Тому що е, сказали, що ти неакуратно їздиш. Мені батьки сказали акуратно їздити, я акуратно з'їжджу. Так що не брешіть. Общо, давай сюди, а то ми вас поб'ємо. Це ми вас зараз поб'ємо. Ну, малышня. В атаку! Будете знати, як до нас вимахуватися. А машину ми собі заберемо. Не забирайте, будь ласка, мої батьки на неї довго купили. Ні, а ми заберемо. Ну, будь ласка, не забирайте. Ні, а все, пацани, сідайте в машину, поїхали. Ага. Брррр. Піпець, мало того, що нас побили, ще машину забрали. О, давай теж друзям позвонимо. О, до речі, давай. Дзвонимо. Вони ж поїхали в сторону парку, ми їх там зараз доженемо. Ага, давай. Дзвони, добре, зараз. Алло, братани, нам тут е, одні пацани машину забрали. Мені батьки подарували машину. А куди вони поїхали? В парк можете приїхати? Зараз приїдемо. Не спішу глянутися. Добре, приїжджайте. Ну що, де вони? Ось там. Пішли, не розберемось. О, ви що, друзяк покликали?
Так, віддавайте їм машину або по-хорошому, або по-плохому. Ладно, ладно, забирайте. Будете знати, як до наших друзей лізти. Якщо ще раз раз полізете, буде погано. Та добре, добре, поняв.